Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Armas Bella Sun чотири зірки в Туреччині. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Сіде в трьохстах метрах від моря. Від моря по набережній по променаду можна прогулятися до центру старого міста Сіде. Займе прогулянка приблизно тридцять хвилин. Відстань від готелю до міста Аланії становить шістдесят п'ять кілометрів, до аеропорту в Анталії шістдесят два кілометри. Тож, ходімо подивимося готель. Відкритий він був в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі двадцятому році. Загальна площа території складає шістнадцять тисяч квадратних метрів. Складається готель з чотирьох будівель. Це головна будівля, в якій ми зараз знаходимося. Вона має два поверхи, тут розташований ресепшн, де проходить реєстрація гостей до номерів. Є також лобі-бар, зараз ми до нього підходимо. Тут можна посидіти, випити коктейль. Працює цей бар з десятої ранку до дванадцятої ночі. Тут представлений широкий асортимент місцевих алкогольних напоїв, є також безалкогольні та гарячі напої. Окрім головної будівлі, по території розташовано ще три будівлі чотирьох- та п'ятиповерхові, в яких знаходяться номери. Номерний фонд готелю налічує триста сімдесят два номери. Це стандарт, bunk bedroom та стандарт large room, який ми зараз і подивимось. Одразу при вході до номеру ми можемо бачити, що тут є сейф, рушники, капці, а також міні-бар, який заповнений газованою водою та водою. Площа такого номера тридцять три квадратних метри. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина. Можемо бачити, що в номері є також чайний набір. З балкону цього номеру ми можемо побачити місце, де проводяться вечірні шоу-програми. Тут є сцена та стільчики зі столами, де сидять гості. У внутрішньому дворику в готелі є ось така зона для діток, тут неглибокий дитячий басейн, є міні-гірка, також тут міні-клуб і ігровий майданчик. А зараз давайте детальніше подивимося основну територію готелю. Звідси ми можемо бачити терасу основного ресторану, вона розташована на другому поверсі. В основному ресторані проходить сніданок, обід та вечеря гостей. З двадцяти одного до четвертої ранку є нічний суп.
В центрі території ми можемо бачити два відкритих басейни, в одному з них є дві водні гірки для діток та дорослих, також є шезлонги для відпочинку. Щодо анімації, вона тут досить активна, є аеробіка, гімнастика, акваеробіка, можна пограти в настільний теніс, дартс, є також фітнес-центр та спа-центр. В спа безкоштовно можна відвідати хамам та сауну, масаж, пілінг, джакузі будуть за додаткову оплату. В готелі також в вечірній час грає жива музика та проходять шоу-програми для діток та дорослих на сцені. В зоні басейнів є ось такий бар, який працює з десятої до двадцяти трьох. Тут можна буде взяти напої та в денний час є снеки. Готель розташований в трьохстах метрах від моря, пішки йти приблизно чотири хвилинки. Там свій власний пляж, шезлонги та парасольки будуть безкоштовними для гостей. Є також бар з напоями та снек-бар, де можна буде перекусити впродовж дня. Вхід в море піщаний, пологий, на глибині можуть зустрічатися природні плити. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.